А скажіть, будь ласка, ви представник сексуальних меншин?
Так.
Тобто ви гей, да?
Ну да. Бі, бі, бісексуал.
А, а бі- бісексуал? То есть и девочки, и парни тоже. Понятно. А, а ви сьогодні прийшли сюди зі своїм хлопцем?
Ні, це мій друг.
А, друг. Ясно. А чому, а чому ви сюди прийшли сьогодні?
Ми страйкуємо сьогодні за, тобто ми підтримуємо євроінтеграцію. Ну так.
Ага.
Ми підтримуємо інтеграцію для того, щоб е, більш як поліпшене ставлення було до секс-меншин.
Так, ну. Угу. А як вас звати?
Женя.
Е, дякую. Ви також гей, да?
Я бисексуал.
Бісексуал?
Да.
А ви сьогодні з другом чи з хлопцем?
Нет, то мы просто друг, мы друзья.
Ага. Ясно.
Что-то я не успеваю.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, а ви теж підтримуєте.
Теж підтримуємо.
А ви представник сексуальних меншинств?
Да.
Тобто ви гей?
Ну да.
Ага. А звідки ви приїхали?
Э, Черкас.
З Черкас. Ясно. І там в Черкасах як?
Ну как, помаленьку. Вот приехал, ну я приехал не сам, взял, э, как, мы, нас приехало четверо.
Ага.
То есть узнали это, что по интернету, что акция будет проводиться, и решили при- поддержать Майдан, Евромайдан.
Угу. Ясно. Як вас звуть?
Роман.
Дя... Ребят, добрий день.
Добрый.
Я з громадського. А скажіть, ви що, теж представники сексуальних меншинств?
Мы поддерживаем все эти идеи.
Е, а ви представник сексуальних меншинств?
Нет, ну, у меня есть знакомые.
Ага. Дякую. Як вас звати?
До колись. Саша.
А звідки ви приїхали?
Чернигов.
Угу. Понятно. Дякую.
У меня половина друзей.
Доброго дня, це hromadske телебачення.
Добрий день. Так.
Скажіть, ви сюди прийшли для чого?
Ми прийшли для того, щоб поінформувати про те, що ця так звана акція сексуальних меншин є провокацією. Ми знаємо напевне про те, що людей набирали на цю акцію агентства, які займаються підбором акторів, пропонували їм гроші за участь в цій акції, сто п'ятдесят доларів, наскільки ми знаємо. І ця провокація має кілька цілей. По-перше, це дискредитувати Майдан. По-друге, налаштувати е, якусь частину українців проти Європи. Це, ну, це не нове, це вже е, використовує український вибір в своїй контрагітації проти Європи. І крім того, це дискредитувати і налаштувати сам Майдан і українців проти справжніх Л Г Б Т, справжніх сексуальних меншин, тому що ну, зараз не на часі взагалі про це говорити, і про це можуть говорити тільки провокатори і ті, хто виступають проти європейської інтеграції України. Я, я плохо, я плохо Okay, so, um...
Теперь мы должны галочкой выстроиться.